З дев'яносто п'ятого року ще є.
Ні, це просто сфотографовано дев'яносто п'ятого. Це ж.
Ага.
А коли їх принесли, це вже їм роки і роки тут.
Що там ще цікавого? Люди в купу спогадів поклали.
Бабушки. Різні. Оля, скільки років ця фотографія, що їх забрали?
Рік, два.
Є такі, да? Герасимчук.
Цікаво, скільки їх тут по кількості може бути. Тисячі, тисячі. Купа людських
Доль.
скоріше вітань. Хоча і доль також. Скільки пам'ятаю, це така класична вітальна фраза «Тяжка доля випала колхозному, колгоспному їздовому Василю Васильовичу, механізатору».
Або нелегка доля.
А ще скільки чоловік е, вітають, вітають е, діти, племінники, онуки, е, бабуня Маня, бабуня Франя, сусіди через дорогу, ще, ще той дід Степан, що у війну сиротою зостався.